В молодіжному просторі «Кома» відбувся показ моделей одягу кропивницьких кравчинь та кравців-початківців, який готувався на базі Кропивницького професійного ліцею сфери послуг і торгівлі.
Робота над колекцією сьогоднішнього показу почалася місяць тому. Учениць було 38. Вони є як ученицями ліцею сфери послуг, так і внутрішньо переміщеними особами, а також ще є представниці загальноосвітніх закладів міста.
Стричкова Любов з міста Северодонецьк презентує виріб власного виробництва спідниця, сорочка.
Ця презентація, каже жінка, є продовженням роботи соціального ательє «Krop-стиль», яке діє на базі ліцею в рамках проєкту «Волонтер плюс», а усі учасники показу є його волонтерами.
Проєкт «Волонтер плюс» почався півроку тому. Цей проєкт, який спрямований на допомогу внутрішньо переміщеним особам та вразливим категоріям населення. Ми надаємо безкоштовні послуги кравців, тобто ремонт одягу будь-якої складності.
Осадчук Аліна представляє дизайнерську сукню «Сучасна українка».
Більшість волонтерів в цьому ательє – це студенти першого та другого курсів ліцею, тому робота в соціальному ательє дала можливість учням здобути практичні швейні навички, каже Галина Сагайдак, майстриня виробничого навчання закладу.
50% дітей, які не вміли шити, навіть були такі діти, яких ще теми по машинних швах вони не проходили. І за період цього волонтерства діти навчилися вже працювати. Ми навіть подумати не могли, що вони на сьогоднішній день могли виготовити такі вироби, які вони сьогодні будуть представляти.
Анастасія Коваль навчається в ліцеї на кравця на першому курсі. Дівчина говорить, що найскладніше було визначитися з образом. Зупинилася на класичному поєднанні базових елементів одягу.
Я приготувала спідницю, рубашку. Я можу сказати, що тут саме головне – це самі булавки, це самі прикраси, в цьому і буде фішка мого костюму.
Юлія Алексєєва приїхала до Кропивницького з Маріуполя, приєдналася до команди ательє в грудні 2022 року. Вдячна педагогам за важливий досвід.
Взагалі я ніколи не шила, я навіть не очікувала від себе, що я можу щось шити важче, ніж якась там наволочка на подушку. Я зшила спідницю з мережева і топ до нього, бо весна, хочеться якихось яскравих фарб. І до комплекту зробила клатч, зв'язала гачком і брошку також зробила.
На цьому показі кравці-початківці демонстрували молодіжні костюми, сукні, спідниці, блузи, які вони розробляли за допомогою майстрів кравецької справи протягом 20 занять.
Ресурси для даного показу взяти з проєкту «Волонтер плюс», який реалізовується завдяки Слов'янському культурному центру «Задзеркалля».
Створена чудова волонтерська команда, яка не тільки волонтерює, а ще й має час і натхнення робити креативні речі.
Тому, звичайно, кожен митець має мати можливість робити свої покази. Завдячуючи допомозі ЮНІСЕФ, ми маємо можливість підтримати цю чудову ініціативу.
Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.
Наші молоді дизайнери найкращі, вони це сьогодні довели. Браво, молодці, чудово!